Всім привіт! Отакий маємо новий мотоцикл, верніше старий, але новий проект. Зроблений під чопер, звісно, хтось його заколхозив. Але попри це все, він має гарні документи, цілу раму. Це є Дніпр МТ або Соло 8157 модель 90-х років. Взагалі з заводу він був білого кольору. Білого тут нічого немає, але ми будемо його приводити в той вигляд, який він був. От дивіться, такий руль на нього поцепили, харлеївський. Вилка його оригінальна, спідометр, фара не його, бак не його, дуги трошки вже крутили. Зато рама ціла, ну і кофри отакі дерев'яні на нього поцепили з запчастинами. Бардачки, правий пластиковий, лівий теж є в наявності. Я не пам'ятаю, чи всі вони цілі, чи вони два цілі. Що по мотору будемо сьогодні дивитися, будемо пробувати. Ну і провертається при покупці, заглядували, дивилися, щось вроді все ціле, вроді ще їздили. Просто іскру, катушку зробити треба, може щось там глянути, в чому причина. Отут, бачите, як люди возять тряпки. Ну, потім питають, що іскри нема. Отакі приколи. Колесо переднє на 18 вже в цій моделі. Заднє, я так розумію, стоїть звичайне МТовське. Чи воно так було на 19, заднє, переднє на 18, це треба вияснити. Маятник тут на підшипниках уже, не на салінблоках. Крило заднє Іж, повороти не знаю, чи це його, чи це явовські, чи іжовські. Отакий колхозна така сідушка. Вона, звісно, ще вроді, да, <laughs> даже відкидна. Бак з касіка зроблений такий під чопера, нігріпси зрізані. Сьогодні попробуємо це все відмити, трошки вам покажемо потім, як що вийде. Спробуємо знайти іскру, ну і попробувати завести його бажано. Переднє крило у нас є від одіночки. Я не знаю, що тут має бути на перах, чи мають бути резинки, чи мають бути якісь кожуха металічні, чи які. Вилка його. Це пару деталей його оригінальних, мотор, рама, вилка, там, переднє колесо вроді, і все. А так і дуги. Ну, а все остальне там колхозне ми будемо убирати. Подивимося. Саме цінне, що в цьому мотоциклі є, це те, що він на живих документах є власник. А те все остальне нас мало цікавить, можна сказати.
Так що отакий проект. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, ставте запитання, можливо, діліться своїм досвідом. Можливо, кому цікава така техніка. Доставка по Україні працює. Ми співпрацюємо з різними людьми, відправляємо, купляємо мотоцикли, запчастини до них. Кому цікаво, Retromotoua, підписуйтесь. Всім гарного дня, всім пока.